Слава Україні! Я хочу зараз з вами таку тему підняти відносно міста Дніпра. Там шум відносно Корбан, як він патріот. Я не буду на даний час це обговорювати. Дійсно, достатньо і того, що є у мережі інтернет. Я хочу зосередитись. Коли у громади міста були і гуртожитки, які їх ніхто не просив, і переселенческий фонд, де воно все подівалося? Де? А це, і коли я зампрокурора області розмовляв, 2-3 дня назад, і піднімав, тому що є рішення суду про скасування і дослідити. І тема у його була місяць надати відповідь. І оце вони, мені таке відповідь, вона нікчемна. Да, ми через НАЗК будемо відносно їх відкривати справи і притягнути до відповідальності. Ну навіщо такі чиновники, які не чують нас, громад, не хочуть працювати, знаходять відписки різні, під яким-то різним предлогом, тільки ухиляться від не тільки відповідальності, а виконання своїх прямих обов'язків. Коли представник нашої громадської організації Шевченко Борис Олексійович, заслужена людина, як і всі це місто повинно гордитися. Він приймав участь у всіх тих виробів, які знаходяться біля обласної адміністрації, міської обласної ради. Це ракети. Це гордість нашого міста. І коли він дослідив, і тільки ми просто дивуємося, як людина може брехати під різні, в різні предлоги, ухилятись виконання своїх прямих обов'язків. Чому люди в міській раді, які займають посади, які відповідають, жодна не понесла персональну відповідальність. Коли зустрічі з прокурором області 156 справ передав до суду. А що суди взагалі займаються? Що там Красногвардійський суд? Я просто поражаюсь, як вони взяли цю справу до розгляду. Що це новий міст Красногвардійського суду? Чи там голова суду їхній добре знайомий і дружні стосунки? Взагалі не розумію. Є термін Скільки умовно, скільки може суд розглядати цю справу. І ми б вислухали вже по відносно забудови Дніпра, які тільки несенітниці. Коли є закон 68, ніхто не має права порушити чинне законодавство, не посягати честі в гідність. Є 60-та земельна кодекс, є. Якого ви туди хто не понесе? 88, 89. Є. Порушили, порушили. Що прокурор робить? Що поліція? Чому вони відносяться так? Бездарно. Це значить, це пряме злочинне угрупування в особі прокуратури області, поліції області, міської ради. І це ми будемо до НАЗК. І саме головне, бо коли будемо подавати до НАЗК, ми маємо право, згідно 53, приймати участь. Статті, я вам вже наголосив, 3, 21, 53 і 62. Закон про запобігання корупції. Люди вже готові на Заході отримати наші покази, як будуть представники силових структур на це реагувати. Чи є воля розбирати, чи це злочинне угрупування всіх від влади перед як раковою опухоль по всьому тілі держави України розповзлися. Я вже надавали, пора дії і пора висвітлювати і все. Тому як відноситься до простих громадян, я вже нагадую, як говорю, ніхто у нас народ превратився як ці в раби, яких дуже повинні зберігати, обслуговувати, здобутки вони повинні народ забезпечити. А вони як в оазі, все для їх. Хто ви взагалі? Так що час, ну тут є час, розумію, що йде, і повинні, ну я і технічний, і все остальне, ну ми будемо, змусимо себе працювати, ми не покладемо рук і доведемо цю справу до реального кінця. І люди понести персональну відповідальність. Хто повинен заграти, хто сплатити кошти, хто повинен знести ці забудови, які Вони набудували незаконним шляхом. Ну я вам скажу одне. Поліція ухиляється від виконання своїх обов'язків. Коли їм запитують, людина не може потрапити з 20 січня до себе. Під різним предлогом. Ви будете працювати чи ні? Що ви за це здіяли? Покажіть, завіщо ви вже півроку пройшло. Ви жодних дій не зробили. Через суди, навіщо ви взагалі тут? Навіщо потрібні такі слідчі? Вам ми всі документи обґрунтуй і подай до суду. Взагалі не бере до уваги. Мені було соромно слухати. Коли ми надали всі матеріали по незаконній забудові, як і по гуртожитках, добровольців 10, і все. Люди не звертають увагу. Вони не те, що не, вони ухиляються від виконання своїх обов'язків. Навіщо нам таку групу прокурорів тримати, яка нічим не займається? Так що долучайтесь, будемо працювати разом. І тоді ми разом зможемо оцю корупцію подолати. Дякую за увагу.
Пане Олександре, ви говорите про те, що справу по розкраданню на мосту передали в суд невідповідної юрисдикції Красногвардійський суд. А хто суддя?
Та там колеги, ну і голова суда, да.
А колегія суддів?
А вони ніякого, да, Дружині.
Дружинін.
Дружині це Корбан і Дружині, вони коли Дружинін працював, там Шопаренко залишився, це з Крима, який приїхав.
Угу.
Шопаренко залишився, і там свавілля в індустріальному. А Дружинін пішов в Красногвардійський. І як може Красногвардійський суд, як...
Звичайно. А хто з прокурорів представляє інтереси держави чи місцевого самоврядування?
Та там декілька, я не...
Там їх декілька, так? Да?
Ну, прокурор повинен вже вказати держава.
Ну, невже прокурори не знають, що це невідповідна юрисдикція? Тобто.
Ну так, ви взагалі не закрили очі.
Ага.
І скільки, 3 роки переносять, якщо пан Лисенко привозить прокурора у судове засідання, він його возить.
Угу.
Це в робочий час.
То про що можна говорити, якщо підсудний везе прокурора в своїй автівці в суд?
І як воно буде? Ні, в державній, нема.
В державній, так? Да? Ага.
Вони не їздять на свої державні. От як було, коли ми подивилися. І це взагалі. Я, коли закон про корупцію, отут ми зачепимо це питання. Чому не дослідили? Чому уникають притягнути до відповідальності?
Угу. Ну, виходить так, що прокуратура у нас кришує все, що відбувається.
Кришує. Можу сказати, так, вони знають і кришують.
Да.
І це я особисто подивився незаконні забудови.
Весь кримінал.
Коли клявся пан Бішко, що слідчий не Візьме докази, які наша громадська організація має. Він забув за це. Мужик чи ні? Чи вони мужики, оце прокурори, поліція.
Угу. Та, мабуть, ні.
І тільки згадують, коли до вбиральні йдуть.
Гоміки задніприводні.
Да.
Угу.
Чи до вбиральні, коли мужики. Ну, взагалі, не гидко, бридко так жити.
Угу.
Тебе що, взагалі все вирішувало це очі за тебе кошти, які ти їх не забереш, а які ти отримаєш спогади про себе.
Угу. Ну, це вони зараз притягнули нам війну вже за вуха, розумієте, сюди, на нашу землю.
Ну, ми ж ракети віддали росіянам, забезпечення, забезпечення, коли завод усе, у нас були все, є і виродки, ми не будували.
Да. І продовжують це робити.
Да, ми зупинили все озброєння. І мені просто, коли мені американський, ну, бивший громадянин Радянського Союзу Юрій Швець, і що ми перед війною на 900 сторінках ми зайве озброєння продали через яких-то підставних фірм.
Угу.
Мені це відомо, коли ніхто не хотів. Коли при Гриценку було, вони бронемашину, типа яка то фірма, за 20 тисяч гривень, а продавала за 400, за 500. Які б збитки Збройних сил. Подивіться, на тисячу з чим-то, де вони все подівали? Крилаті ракети, де вони? Де? Ми їх знищували ціленаправленно. Нам це не потрібно було. І до чого ми довели, і в якому стані ми на даний час знаходимося. Нам оце все. Це їх, оце як поле, ви зрозумієте, що Україна це поле, вона засорена сорняками, всякою поганню.
Угу. А може це...
І от спочатку все вирве і знищити сорняки, убрати. Потім зорать, а потім уже можна засіяти.
А потім засіяти житом.
Оце наш що діється, ми так не відбудуємо. Ви бачите, я вже повідомляв, скільки людей, в мене в нашому громадській організації, скільки людей долучились із іноземців, захищають, а громадянство чи вид на проживання вони не можуть.
Угу.
Що це за держава? За кого ці чиновники хвилюються? Кому там списали? Може, пан Єрмак нам розповість, які він там прийняли в Туреччині, що вони зняти санкції з Росії. Це йому повинні дякувати, чи хто там? І Росія відповіла нам, знищена військовополонених. І не соромно це Єрмаку, де-то, а Зеленському і Єрмаку не сняться хлопці, які загинули у муках. Як ви себе можете називати? Хто Ви себе вважаєте? За кого? Ви думаєте, що ви дієте? Як ви в історію війдете? Отакі то справи.
Дякуємо.
Дякую за увагу.